Якщо у вас є очі, то це відео для вас. Прийшла до нас пані з крутою ідеєю зробити девайс для навчання майстрів по нарощуванню вій. Три етапи наша дизайнер розробила збірне око з підставкою, натуральними віями та накладними віями, а також кишенькою, в якій це все можна зберігати. Тут я знімаю підтримки і зачищаю всі стиковочні місця. І наївно тішуся, що можу розбавити роботу за комп'ютером ручною роботою. Раділа я, допоки не порізалась 15 разів і не постирала всі свої красиві манікюри. Але ж воно того вартує. Тепер переходимо від пиляння до обсмалення. Признавайтесь в коментарях, хто смалив свиней у бабусі в селі. В мене робота приємніша, я підсмалюю верхній шар пластику, щоб він був більш блискучий. На цьому етап обробки завершено. Подивіться, як блищить. Переходимо до мого улюбленого етапу, це збірка. Все ідеально стикується та міцно тримається, тому переходимо до наступного етапу. Це попарне тестування. Перевіряю, чи всі типи накладних вій вставляються в натуральні. Все готово, а ми чекаємо на ваші геніальні ідеї, які допоможемо втілити в життя.